Які існують універсальні спеціальності, які люди обирають, незважаючи на їхню непотрібність на поточному ринку праці? Мене так засмучує, що єдиною метою отримання вищої освіти стало працевлаштування. Це, звісно, природний наслідок високої вартості навчання, це інвестиція, яку люди роблять у свою кар'єру. Але це мало б бути інвестиція, яку уряд робить у добре освічене населення. Я маю диплом з управління ресторанним бізнесом і завжди вважав його марним, бо покинув цю галузь. Але тепер я розумію, що він допоміг мені відкрити двері в інші галузі, де б мені не дали шансу, якби не вища освіта. Ці м'які навички дійсно допомагають. Дякую за цю тему. Насправді не існує абсолютно нікчемних дипломів, але люди часто помилково уявляють, як вони співвідноситимуть з роботою. Багатьом роботодавцям просто потрібен ступінь бакалавра в будь-якій галузі, тому навіть якщо у вас є один із цих так званих некорисних дипломів, він корисний для отримання однієї з таких робіт. Озвучив Сова, будь ласка, підпишись!